Всім привіт! Сьогодні у нас нова розпаковочка, тож поїхали конвертики. Давайте сьогодні візьмемо ось цей. Хом'ячки сьогодні закінчуємо. Грошові свічки візьмемо ось цей. Подарунки для мужчинчиків. Давайте візьмемо ось такий. Зелененький. З пляшечкою. Ігрістова. Обої на телефончик. Давайте сьогодні візьмемо ось цей. Ні. Та давайте сьогодні візьмемо ось цей. Такий красивенький. Акінатор. Давайте сьогодні візьмемо, власне, цей. У вас персонаж лікує іграшки. І тут той доктор Джень. Ну, коротше. То мультик. Хліб із хлібоутків, ось цей. І наша новиночка, увага, це оформлення особистого щоденника. Ось такі тут пакетики. І сьогодні давайте візьмемо з чим? Давайте візьмемо ось цей. І де написано ЛД номер 6. Наш каталожик в студію. Тут, кстати, дуже мало сторіночків лишилось. Ось. Ну, типу, зовсім мало. Так що скоро буде новенький каталожик. А ми починаємо з колекції грошові свічки. Ось наш пакетик. Тут у нас ціла $1000. Так, ще одна купюра, і ми відкриваємо подаруночки. Конвертики.
Не забуваємо, остання цифра лайку і який твій улюблений урок. І тут всі перераховані уроки. От, можете прочитати, а ми приклеїмо. Ось так. Кстати, мені зовсім не подобається ось це, що воно висвічує ось так, тому я хочу перейти на самоклеючий папір, щоб не обгортувати це все скотчем. Так, обої на телефончик. Ось наш пакетик. Ага, тут нам не попалось нічого. Я зробила один пакетик пустий, і він нам сьогодні, власне, попався. Тому поїхали далі. Що потрібно для хом'ячка? Останній пакетик. І це у нас клітка. Останнє, що потрібно, це, власне, клітка. Де нам тримати того хом'ячка? Ось так. Хліб із хлібоутків. Тут під номером 1 ось такий хліб з бомбами. Ось так. Поїхали далі. Подарунки для мужчин. І сьогодні нам попались духи а-ля Homme Sport. Кстати, духи — це класний подарунок.
Ось так. Далі акінатор. Два питаннячка. І це у нас ваш персонаж ховає обличчя так, і у вашого персонажа є діти так. Щоб легше вам було відгадати, ми вже знаємо, що це є персонаж з альбому паперових сюрпризів і у якого є діти. Тому це вже багато чого. І ось наша сторіночка, тут ось так, і тут, і, власне, сам наш особистий щоденник. Відкриванькаємо. І тут у нас під номером 2 всерединку ось такий діамантик прикраса. Номер 2 сюди. І ми потрошки, помаленьку будемо це все прикрашати, цю сторіночку. І це було все. Дякую вам за перегляд і до зовсім скорих зустрічей.